Більше половини країн НАТО погодилися купувати американську зброю для України, а США обіцяють наслідки для Росії, якщо найближчим часом не буде кроків до миру в Україні. Ці та інші заяви прозвучали сьогодні у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Там зустрічалися міністри оборони Альянсу та відбулася зустріч «Рамштайн». Більше подробиць розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. То що сьогодні пообіцяли Україні?
Вітаю, колеги. Ну, я скажу так, що атмосфера в штаб-квартирі НАТО сьогодні значно менш напружена, аніж це було ще, наприклад, півроку чи 8 місяців тому. Бо якщо раніше були побоювання, що США можуть повністю припинити допомогу Україні, то зараз це питання вирішено, хоч потоки безоплатної зброї зі США дійсно припинилися, але все-таки відкрилась можливість її купувати. І діє ось ця програма, про яку щойно говорили, це називається вона PURL і дозволяє надсилати американські пакети допомоги, американські ракети «Петріот» і іншу допомогу до України, оплачують рахунки європейські держави. І глава Пентагону сьогодні закликав союзників НАТО долучатися активніше до цієї програми PURL і допомагати Україні, як він сказав, досягати миру через силу.
If there's anything we've learned,
Якщо ми чогось і навчилися за президентства Трампа, то це активного застосування миру через силу. Ви досягаєте миру, коли ви сильні, а не коли використовуєте сильні слова чи грозите пальцем. Ви досягаєте його, коли маєте сильні та реальні можливості, які поважають супротивники.
Генсек НАТО Марк Рютте після засідання з міністрами заявив, що сьогодні країни НАТО одна за одною висловлювали бажання долучитися до цієї програми PURL, що станом на зараз понад половина держав-членів Альянсу приєдналися до цієї ініціативи. Кінцеву суму він не назвав, але переважно це держави з півночі Європи, а також це країни Балтії тощо. А от не взяла в цьому участь поки що Британія, це одна з найбільших союзників України. І попри те, що минулої п'ятниці, наприклад, президент Зеленський публічно закликав прем'єра Стармера долучитися, мовляв, інакше можуть теж через це зволікати. Але, за словами дипломатів, Британія, Франція, деякі інші країни хочуть насамперед надавати Україні своє озброєння, а не купувати американське.
Unfortunately, we see some decrease of the so this is why we decided additionally to that what we have already done, that we are sending also this week a lot of drones worth of tens of millions.
На жаль, ми спостерігаємо деяке скорочення військової допомоги, тому ми вирішили на додаток до того, що вже зробили, відправити цього тижня багато безпілотників вартістю десятки мільйонів. І, звичайно ж, нам треба подивитися, що ми можемо зробити додатково для України.
We decided to join the Nordic full package.
А у міністра оборони України сьогодні день народження, тому я вважаю, що нам слід зробити гарні подарунки.
So we know that four packages have been.
Скажіть, буде?
Український міністр оборони Денис Шмигаль на зустрічі «Рамштайн» заявив, що наступного року Україні потрібні 120 мільярдів доларів на оборонні потреби, що половину з цієї суми Україна готова забезпечити самостійно і половину просить у союзників по НАТО як допомогу. А ще попросив у США томагавки і водночас не називав їх уголос. Прошу послухати, що сказав український міністр оборони.
And I can announce
Велика Британія продовжить нашу участь у місії НАТО «Східний вартівник», а це означає, що британські літаки продовжуватимуть літати над Польщею до кінця року. Ми також нарощуємо виробництво безпілотників для України, постачаючи понад 100 тисяч безпілотників цього року, та спільно з Україною будуємо нові, вдосконалені безпілотники-перехоплювачі.